Друзі, вітаю! В газеті The Economist заявили, в поважній газеті британській глобального розливу, сказали, що Зеленський готує вибори на 25-й рік. В Офісі президента це ще не коментували, воно й логічно, Зеленський знаходиться в Штатах. Візит іде дуже тяжко, тривають якраз такі перемовини, Трамп не хоче зустрічатися. Байден уже дав 8 мільярдів доларів на ракети, на багато чого іншого. Ну і паралельно Україна почала роботу з Китаєм, голова Офісу президента зустрівся з Ван Ї. От, але паралельно ми розіслали по всьому світу листи, типу, не беріть до уваги китайський мирний план. Ну, типу, ми з одної сторони їх намагаємося обійняти, з іншої сторони розсилаємо листи проти них. Така маленька підлість. Що є загалом стратегія по Китаю і чи будуть вибори в 2025 році? Давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми вичищаємо український медіапростір від російських агентів та російських наративів. Власне, The Economist припустив, що в Україні можуть відбутися вибори в 2025 році. Вони говорять, що Зеленський начебто може провести вибори або зміцнити свою владу. Вони говорять, що Зеленський розглядає можливість проведення президентських. Ну, от журналісти зазначають, що попри рішення відкласти вибори до завершення війни, український президент все ж розглядає можливість призначити президентські вибори наступного року, щоб зміцнити свою владу. The Economist посилається на дані Національного демократичного інституту NDI, згідно з якими довіра до Зеленського знизилася вдвічі, порівнюючи травень 23-го та травень 24-го. Причому це дуже коректно, бо в травні, наприклад, 22-го вона зашкалювала, там було 180 зі 100 можливих. Єдине, що трошки насторожує, звернулися за коментарем до Юлії Тимошенко, а ви знаєте, що ця політикиня завжди в стані виборів, навіть коли лежить на лежаку в Дубаї, коли тусить в Лондоні в ресторані, або коли літає недешевим чартерним літаком, вона все рівно в стані виборів, навіть коли підписує з Путіним, зливаючи українців і їхні гаманці, платячи за газ в рази більше, а вона каже, що політичний процес розпочався. Ну, по-різному можна до цього ставитися, десь розпочався, десь ні, але загалом країна живе не виборчими матеріями, країна зараз живе якраз таки війною. Ну, та частина там 0,01% чи 1% живе корупцією, хтось живе там типу втечами за кордон, як деякі депутати, але загалом ми бачимо, що країна все ж таки все рівно залишається в рамках закону військового стану, і якраз що англійською звучить як martial law, Ну от і Україна точно нікуди не збирається. Так, така можливість розглядається в кулуарах влади, про неї давно говорять. Я не хотів піднімати це питання, тому що це питання, яке точно розколює, але дійсно там розглядають цю річ, дивляться, хто може очолити, чи ж так, замінити деяких членів ЦВК, хто може очолити національні штаби, ну і з яким меседжем іти, який вотум отримати. Ну і, власне, це може бути. Єдине, що я сумніваюся, що можна підняти довіру за рахунок виборів. Довіру можна прийняти за рахунок знищення Москви. Довіру можна підняти за рахунок, ну, наприклад, знищення більшої кількості російських військ, за рахунок виведення їх з території України. Якщо ви проводите вибори, ви отримуєте додаткову легітимність в очах Заходу, раз, б, отримаєте вотум на більш довгу війну. Ну, типу, я обрався, тут не треба мене підпирати, що в мене завершився термін. Ну, от, і це якраз може бути якраз про довгу фазу війни та вотум на якісь нові рішення. Друге, це може бути момент залякування Заходу. Спеціально відпустили таку інформацію. Дивіться, я можу піти на вибори, довга війна, готуйтеся. І Росії теж такий меседж, ми вдовго тут вирішили, думайте, ідіть до нас, домовляйтеся. Ну і третє, я думаю, що історія з виборами, якщо вона відбудеться, хоча я вибори в війну не підтримую, нам треба виграти, а потім далі проводити вибори. Бо якщо проводити зараз, ми всі просто пересваримося, розділимось. От. Але бачимо, що зараз відбувається наступна історія. Нас часто критикують, що ми стали бути недемократичні, що ми стали бути якраз такими, що не відповідають стандартам демократії, але тут дуже, ну і проведення виборів поверне цю довіру. Але знову ж таки, якщо Захід хоче щось не давати, то він і так не дасть. Скаже іншу причину. У вас паркани синьо-жовті. Ну як так? В Європі вони зовсім іншого кольору, а у вас синьо-жовті. Тому причина може бути різна, да? Особливо коли справа про гроші, зброю, ракети, літаки і багато чого іншого. Тут важливе інше. Якщо ми хочемо показати себе демократичними, то можемо просто відноситись до марафону не до як інструменту виключної там власної персональної історії, а як до інструменту подачі державної інформації, але збалансовано з доступом всіх гравців. Ми можемо відноситись до парламенту не до як додатку в телефоні нажимати, коли треба, коли не треба, а дати дійсну можливість а. Його очистити від ОПЗЖ, б. Дати йому нормально творити. Ну і далі боротьба з корупцією, далі, далі, далі. Тому показати, що ми демократичні, можна не тільки через вибори. Коли вибори точно треба будуть? Якщо виграє Трамп і буде атакувати в лоб, що я не сприймаю цю країну через те, що нелегітимний президент. Можна тоді зіграти через спікера і Верховну Раду, це сценарій, тому що там тяглість влади прописана дуже сильно. Друге, ми можемо зіграти через, наприклад, дійсно виборчу кампанію, яка тоді дасть відповідь Трампу. Але сказати, що це заспокоїть Трампа чи вирішить ці проблеми з Трампом – ні. Це для розуміння. Побачимо, що будуть говорити. Зараз це перша інформація, яка з'явилася в західних ЗМІ, але ви знаєте, що The Economist дуже часто перший виступає, а потім починається велика інформаційна хвиля, інші підхвачують, починають це обговорювати. Що ще сказав The Economist? Захід має переконати Зеленського відмовитись від захоплення РФ територій. Тобто вони хочуть намагатися нас переконати в тому, що не треба повертати свої території. На думку видання, ані президент України, ані його союзники не повинні визнавати російські претензії на окуповані території, але повинні залишити їхнє повернення як довгострокову мету. Наразі в Києві немає на це достатніх сил і ресурсів. Ну, але чомусь Захід не хоче згадати, що вони є в нього, але ділитись він не хоче. Для того, щоб Україна та її західні союзники могли домогтися перемоги, їм спочатку необхідно усвідомити поточні реалії та визнати, що програють. Про це пише The Economist. Журналісти вважають, що Захід повинен переконати Зеленського відмовитися від ідеї повернути захоплені Росією території. На думку видання, необхідно не просто план перемоги, який пропонує Зеленський, а набагато амбітніший крок – термінова зміна стратегії. Оборонні лінії України можуть завалитися до того, як російські військові ресурси будуть вичерпані. Водночас енергетична система країни вже значно пошкоджена. Західні країни починають відчувати втому, а серед українців зменшується віра в можливість певної перемоги, говорить журнал The Economist. Президенту та його союзникам необхідно реалістично оцінити ситуацію, спробу повернути всі території, включно з Кримом. Говорять, незалежно від результатів виборів США, основне завдання полягає у збереженні підтримки Заходу та об'єднанні українського суспільства. Для цього необхідно чітке розуміння того, що являє собою перемога. Також вони говорять, що треба пришвидшити вступ України до НАТО. Ось таку інформацію дає The Economist, з нею можна дуже довго спорити, тому що дуже зібрано тільки те, що потрібно, немає збалансованого розуміння, і бачимо, що Захід потрошки намагається вкоротити апетити України. Ви пам'ятаєте, що сьогодні була новина, я вам про це говорив, що Захід незадовільно оцінив план Зеленського, план перемоги, план миру, сказали, ми подивились, непереконливо, не приймаємо. От. І це зараз насправді одна з головних історій, яка звучить на Заході, тобто план не прийняли, з Трампом посварилися, Джонсон взагалі почав справу, і це проблема. Цей тренд треба переламати. Я не впевнений, що це можна переламати через вибори, але точно знаю, що його треба змінювати. Є кілька інсайдерських історій, що, можливо, Зеленському заборонять західні друзі в силу там різних папок і можливих компроматів балотуватись далі. А є інші історії, що навпаки він легко переобереться і буде далі керувати. Подивимось, поки що багато інформації супердостовірної немає, але точно є інформація про те, що Джо Байден оголосив про різке збільшення безпекової допомоги для України, пообіцявши виділити на зброю в найближчі місяці 8 мільярдів доларів. Ви знаєте, що зараз йде боротьба за 6. Не уточнено, чи це додаткові 8 до тих 6, чи в ці 8 6 вже включено, тобто, відповідно, допомога тільки 2. Незрозуміло, це тут не уточняється. Але він привітав досягнення України в війні, зазначив, що попереду ще багато роботи. Саме тому я сьогодні оголошую про різке збільшення безпекової допомоги Україні та низку додаткових заходів, які допоможуть Україні перемогти на цій війні. Зокрема, Байден доручив Міністерству оборони виділити весь залишок коштів на безпекову допомогу, які були виділені Україні до кінця його терміну перебування на посаді. В рамках цих зусиль Міністерство оборони виділить решту коштів ініціативи безпекової допомоги Україні до кінця цього року, говорить пан Байден. З метою посилення ударних можливостей на великій відстані я вирішив надати Україні боєприпаси великої дальності та плануючі бомби. З метою подальшого посилення протиповітряної оборони я доручив Міноборони додаткову батарею ЗРК «Петріот», а також надати Україні додаткові ракети «Петріот». За його словами, є продовження рішення, прийнято цього року, про перенаправлення американського експорту засобів протиповітряної оборони в Україну, що забезпечить країну сотнями додаткових ракет «Петріот» і «Амрам» протягом наступного року і допоможе Україні захистити свої міста та свій народ. Тобто Байден за цю зустріч, по великому рахунку, що <laughs> називається, розрахувався, але зустріч не пішла так гладко, бо ми їхали не по 8 мільярдів. 8 мільярдів – це трошки більше, ніж один місяць війни. Ми їхали отримати запрошення в НАТО, ми їхали отримати реально переломні рішення і удари в глиб самої Росії. Поки що таких новин ми не бачимо. Так, дарованому коневі зуби не чистять, але і не треба думати, що це те, що ми хотіли. Так, це великий пакет, не всі країни взагалі собі можуть таке дозволити, але для нас зараз це є певна проблема, тому що ми хотіли переламати хід війни, а зараз треба думати, як працювати інакше. От. Про працювати інакше. Єрмак зараз зустрічається з Ван Ї і говорить перспективи контактів України і Китаю на найвищому рівні. Ну, простою людською мовою це звучить. Домовляється про зустріч Сі Цзіньпіна та Зеленського. Були розмови ще з липня-серпня, що вони мають зустрітися. В вересні сказали, що буде дзвінок. Ну, але все ж таки бачимо, що спробу домовитись Україна не покидає і намагається все ж таки домовитися. Пряма мова. Разом з міністром закордонних справ Сибігою зустрілися з міністром закордонних справ Ван Ї, подякували Китаю за підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Обговорили перспективи подальших контактів на найвищому рівні. Ну, в Китаї вище, чим Сі Цзіньпін, немає, тому зрозуміло, що говорять саме про це. Ну і, власне, з'явилася інформація, і це трошки незрозуміло, чи це ми злили, чи це вони злили. Ну, от, але трошки неправильно з дипломатичної точки зору, бо Політико про це написало, можливо, це американці спеціально закинули, типу, не знаю, тут не підтверджено. Уряд України розіслав дипломатам лист, у якому закликає їх не підтримувати мирний план Китаю. Серед дипломатів, які зібралися на Генеральній асамблеї ООН цього тижня, Україна розповсюдила лист, в якому закликає їх не підтримувати китайську ініціативу, яка спрямована на запобігання програшу Росії. Ну, насправді, в листі йдеться, що Китай працює за лаштунками під час щорічної сесії Генасамблеї з метою здобути міжнародну підтримку для свого плану щодо досягнення миру в Україні на умовах, які Київ вважає неприйнятними. КНР намагається переконати інші країни, в тому числі Латинську Америку, Азію та Африку, підтримати мирні переговори, які врахують інтереси безпеки кожної країни з метою запобігти програшу Росії в війні. Те, що ми це розіслали, це добре, але краще це пропрацьовувати усно, щоб потім в новинах не з'являлося, намагатись змінити китайську позицію, ну і, зрозуміло, намагатись не накладати ці дві важливі події одна на одну, бо з однієї сторони прийшли просити, з другої сторони трошки їх за спиною прокатали. Насправді, точно цей план нам не підходить, це точно не той план, який принесе довгостроковий справедливий мир, але, як мінімум, Китай той, хто може натиснути на Росію. Друзі, це вся інформація, найважливіша на дану секунду. І зустрічі з китайцями, і допомога від Штатів, ну і, зрозуміло, можливі вибори в наступному році. Напишіть в коментарях, підтримуєте ви ідею проведення виборів наступного року президентських саме в Україні, чи не підтримуєте, і головне, напишіть чому. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російські наративи, а також бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!